Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми будемо говорити про тварин. Хто з вас любить тварин? А чи знаєте ви, що є інші тварини, з якими ми можемо жити? І ті тварини, які живуть в лісі чи в парку? Так, є тварини, які живуть з нами вдома. Це свої тварини, такі як собачка, котики, корівки чи курочки. Ми їх годуємо, дбаємо про них, і вони звикли до людей. А є ще і дикі тварини. Вони живуть самі, далеко від нас, у лісі або зоопарку, і не звикли до людей. Вони можуть бути обережними, а іноді навіть небезпечними, якщо їх налякати. А як ви гадаєте, чи можна підходити до диких тварин, коли ви їх бачите? Чому потрібно бути обережними? Давайте разом поміркуємо, як можна поводитися з дикими тваринами, щоб ми були в безпеці і щоб не налякати їх. Дикі тварини можуть виглядати привабливо, і нам може захотітися підійти до них ближче, щоб роздивитися чи навіть погладити. Але це може небезпечно. Чому? Тому що дикі тварини нас не знають і можуть злякатися, коли до них наближаються люди. А коли тваринка налякана, вона може спробувати себе захистити, і це може бути небезпечно як для нас, так і для самої тваринки. Якщо ви побачите лисичку або їжачка, вам здається, що вони такі маленькі та не страшні. Але лисичка може напасти, якщо відчує небезпеку, а їжачок може колотися своїми колючками. Вовк або дикий кабан теж можуть бути небезпечними, якщо підійти занадто близько.
Діти, я зараз вам покажу кілька картинок з дикими тваринами і поговоримо про важливі правила, які потрібно пам'ятати, якщо ви раптово зустрінете таку тваринку в лісі. Перше правило – не підходь близько. Подивіться на цього красивого їжака. Здається, що він такий милий і не може нашкодити нам. Але якщо ми підійдемо занадто близько, він може злякатися і почати захищатися. Друге правило – не годуй диких тварин. Ось білочка. Можливо, ви бачили, як хтось дає білочкам їжу. Але це неправильно, тому що тварини можуть звикнути до людської їжі і перестати боятися людей. Через це вони можуть наражатися на небезпеку або навіть нашкодити людям. Третє правило – не дражни тварину. Якщо ви побачите лисичку, не слід спробувати її зловити її увагу. Лисиця може подумати, що ви хочете завдати їй шкоди і почати себе захищати, що може бути небезпечно для вас. Наступне правило – не роби різких рухів. Якщо ви зустріли тваринку, скажімо, зайчика, не потрібно бігти або махати руками. Краще постояти спокійно, дати тварині можливість зрозуміти, що ви не ставите загрози, а потім повільно відійти. І останнє, але дуже важливе правило. Не ганяйте диких тварин, особливо маленьких, не чіпайте їх. Якщо ви побачили маленьке вовченя, зайченя або лисичку, хочете підійти і погладити, але робити цього не можна. Його мама десь поруч, і вона завжди готова захистити своїх малят.
Запам'ятайте, діти, ці правила, повністю вам залишитися в безпеці, а тварини не будуть налякані або агресивні. Діти, дякую вам за вашу активну участь сьогодні на занятті. Ви дуже уважно слухали і добре запам'ятали важливі правила, як поводитися з дикими тваринами. Ви справжні молодці! До нових зустрічей!